Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Після минулого відео ще натрапив на одну ігрову платформу, в яку інвестував Binance. А як ви знаєте, такі проєкти я не пропускаю. Тож розберемо проєкт SkyArk. Це система створення ігор та гра на основі блокчейну, яка включає в себе різноманітні функції, пропонуючи унікальний і захоплюючий досвід. У грі представлена концепція «Грай для володіння», що дозволяє гравцям володіти або торгувати внутрішніми активами. Тобто, як я розумію, в грі ми будемо щось збирати, можемо це мінтити або продавати на ринку. Поки що нічого не відомо, як вийде гра, вже будемо дивитися. Але зараз нас більше хвилює трішечки друге, це фарм їх поінтів. Ну, це ми вже розберемо трішки пізніше. По інвестиціям, якщо ми перейдемо сюди, по інвестиціям в нас досить і досить приємно. Тут багато хто інвестував, але з цікавих виділю Binance, Gate і LayerZero. Як бачимо, зовсім недавно вони на минулому тижні, якщо я не помиляюсь, заінвестували сюди п'ятнадцять мільйонів доларів, що дуже і дуже непогано. Добре, давайте перейдемо до самого проєкту. Нагадаю, що всі посилання в пості Телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам треба зробити, це зареєструватись на проєкті. Переходимо за посиланням «Реєстрація на SkyArk» та потрапляємо ось на таку милу картинку. Відразу попереджаю, тут потрібні гарні нерви. Не як валево, але теж на рівні. Бо я зміг зареєструватись з шостого або сьомого разу, якщо чесно, я вже і перезавантажував, і все, що можна, тільки робив. А потрібно зробити, скоріш за все, тільки Connect. Тут вибрати O P B N B, натиснути на MetaMask, а перейдемо на O P B N B, підписуємо. І зараз потрібно нам трішки почекати, щоб законектився. Більш нічого не потрібно натискати. Давайте почекаємо, щоб воно само законектилось. Добре, давайте ще раз натиснемо на всяк випадок.
Ще раз натискаємо і натискаємо підписати. Все, в мене пройшло десь за тридцять секунд. Ви можете трішки довше подержати, якщо не буде конектитись. Тобто два рази натиснули, два рази підписали і трішечки почекайте, більше нічого не робіть. Тут він, я скажу, більш-менш глючний, але теж більш-менш працює. Але пам'ятаємо, що заінвестували п'ятнадцять лямів нещодавно, так що в проєкт вірять, та він повинен в подальшому бути вже кращий. Добре, з цим ми розібрались, давайте перейдемо далі. Після того, як ми пройшли реєстрацію, у нас є два варіанти, як тут фармити монетки. Показую повністю, а ви самі виберіть, що вам краще. Для більш ефективного фарму нам потрібно буде купити їх ен еф ті і холдити в себе на гаманці. Для цього переходимо за посиланням ен еф ті SkyArk та потрапляємо ось сюди. Дивіться, ось такі ен еф ті-шки в нас є. Я не знаю на рахунок сундуків, але краще купляти ось ці. Після того, як дізналися, що інвестували п'ятнадцять мільйонів, вони почали з кожним днем рости все більше і більше. Наприклад, до новин про інвестиції вони коштували нуль нуль два. Я встиг купити, давайте подивимось, я встиг купити, а ну я по цій ціні десь купив з комісією, тобто нуль нуль три я і купляв. Тобто, коли дізналися, що пішло інвестування, почали скупляти ці ен еф ті. Тож, якщо ви хочете фармити більше монет, ви можете купити це ен еф ті. Буде воно десь коштувати десять баксів. Якщо хочете, можете купляти. Якщо ні, я далі покажу, що буде, якщо ви будете брати з ен еф ті, і що буде, якщо ви будете робити завдання без ен еф ті. Добре, після того, як ви купили або не купили, повертаємось знову сюди та переходимо ось на цю сторіночку. І тут бачимо ось такі дві вкладочки. Дивіться, оці вкладки доступні тільки після того, як ви купили собі ен еф ті. Якщо ви не купляли, цю вкладку ви можете пропускати. Що нам тут потрібно робити? Ось тут нам треба натискати ось на це та підтверджувати тут а, транзакції. Головне, робіть це все в о пі бі ен бі, тому що якщо в Binance Smart Chain, тут буде списуватись за комісію. Якщо в о пі бі ен бі, то в нас нічого не списується. Тобто нажали ось тут та натиснули підтвердити. Та чекаємо, поки пройде транзакція від нашого MetaMask. Далі натискаємо ось тут. Також тут натискаємо підтвердити.
І також чекаємо, поки пройде транзакція від MetaMask. Все, і ця транзакція пройшла. Дивіться, ось за ці транзакції нам будуть нараховувати монети. Я в подальшому покажу, де ви можете подивитись. І максимум, що ми можемо, це взяти вісімсот монет за день. А я роблю, наприклад, шість, тут натискаю шість разів і тут натискаю шість разів. І за це мені нараховують вісімсот монет. Можете поекспериментувати, може трішки менше. Але мені здається, якраз дванадцять разів потрібно натиснути, щоб е, всі бонуси ми отримали. Все, на цій вкладці більше цікавого нічого немає. Якщо у вас є ен еф ті, ви це робите. Якщо у вас ен еф ті немає, ви можете навіть сюди і не заходити. Далі йдемо до фармінгу. А що тут? Дивіться, тут нам потрібно під'єднати наш Twitter та наш Discord. Знову ж таки, коли ви будете натискати на під'єднання, у вас може викидувати помилку п'ятсот п'ять. А щоб ви розуміли, я тільки змог під'єднати на четвертий день, коли був в цьому проєкті. Тобто я кожного дня заходив по декілька разів і намагався під'єднатись. І ось на четвертий день в мене під'єднало мої соцмережі. Після того, як це під'єднаєте, також можемо натиснути ось тут. Перший раз воно, якщо не помиляюсь, дає десять монет, далі я не зрозумів, трішки давало чи ні. Ну, але в Opit бі ен бі це теж нічого не коштує, краще зробити. Тобто натиснули Explore та натискаєте підтвердити. Воно зараз видало помилку, але транзакція у нас проходить. І ось тут теж підтверджується. І також тут у вас є ваше реферальне посилання. Ви можете його копіювати та ділитись ним з друзями та близькими. Ну і все. Тут всі активності закінчились. Тут на Home можете також дивитись а, топ, якщо перейдемо. Тут трішки почекати, поки воно завантажиться все. І тут у нас відображаються гаманці, хто скільки заробив. Тут вже по двісті сорок одній тисячі заробили, ну люди тут вже досить довго працюють. А, добре, з цим ми розібрались. А, і ще одне, де ми можемо брати а, щоденні монетки. Це можуть робити і ті, в кого немає ен еф ті. Для цього натискаємо на наш профіль та натискаємо Member. Потрапляємо ось сюди, чекаємо, поки з'явиться ось тут U I D, щоб воно підгрузилось, і тут у вас, не знаю, коли перший раз будуть монетки якісь показуватись або ні. Все, U I D з'явився, і потім ви натискаєте Check-in. Так, мені пише, що я сьогодні брав. Ви натискаєте, якщо не робили завдання, і вам повинні нарахувати п'ятдесят монет. Вони ось тут повинні скоро відображатись. Як я й кажу, сайт працює досить і досить повільно. Давайте поки розглянемо далі, а потім повернемось до цих монеток.
Inventory натискаємо. І тут нас показує, які є в нас куплені N F T. Ну, в мене ось таку я собі купив. І також в нас є ще History. Тут е, будуть показувати всі транзакції, які ми робили і за що нам нараховували токени. Переходимо. І, як ви бачите, тут все показано. Ось ці тут daily, от бачите, я брав. Потім це те, що ми голосували, ось тут шістдесят один, сімдесят шість, ну і так далі. Показано, коли, що та як, де ми все це отримували. Гадаю, зрозуміло. Давайте ще раз повернемось на Member. І ось тут у нас показуються наші поінти. Тобто, коли ми натиснемо Check-in перший раз, тут у нас з'явиться п'ятдесят наших поінтів. Ще раз повторюю, сайт може лагати, не звертайте уваги, чекайте, поки все прогрузиться. Тож, якщо ми будемо робити з N F T, то будемо отримувати десь вісімсот п'ятдесят монет за день. Якщо без N F T, будемо отримувати п'ятдесят монет за день. Пишуть, що дроп вже підтверджено і монету вони теж підтвердили. Поки невідомо, коли монета вийде та буде дроп, але треба працювати, тому що е, досить цікава платформа з досить хорошими інвестиціями. Добре, з цими завданнями ми тут всіма закінчили. Тепер нам ще потрібно перейти за одним посиланням та зареєструватись в whitelist. Переходимо за посиланням реєстрування до V L. І потрапляємо на ось цю же сторіночку, теж досить все цікавенько та красиво намальовано. І натискаємо Pre-Register. Ось тут нам потрібно написати своє ім'я, тут написати свій емейл, вказати свій а, гаманець, тобто MetaMask скопіювати та вставити сюди, поставити ось тут галочки та натиснути Submit. І якщо я не помиляюсь, на пошту вам прийде лист, через який треба буде підтвердити. Коли вийде гра, вам надійде повідомлення. Зможемо на iOS грати, на П К, на Android, ну, тобто на всіх платформах, що теж досить і досить непогано. На цьому з грою ми розібрались. Так, до речі, якщо у вас немає O P B N B, я залишу посилання на Bridge монет в O P B N B. Переходимо за цим посиланням і потрапляємо на цю сторіночку. Ось тут ми можемо забріджити наші B N B а, в мережу O P B N B. Для цього нам потрібно буде законектити ось тут наш гаманець, буде конект, якщо ви не під'єднані. Ось тут прописуєте суму, яку хочете а, замінтити. Краще це робити через мережу Anchor Protocol, тому що ми зможемо зекономити на комісії двадцять центів. Після того натискаєте депозит, як ви тут а, прописали.
Та воно переходить до мережі вашої O P B N B. Якщо у вас немає монет B N B, я залишу посилання на бота, в якому можемо купити криптовалюту з картки своєї від ста гривень. Вже дуже давно користуюсь, ніяких проблем ніколи не було. Ну і на цьому все. Проєкт перспективний, інвестиція непогана, тож рекомендую до виконання. Витрати тільки якщо ви хочете максимально заробляти монети на проєкті. Це купівля N F T. Якщо ні, можете просто заходити в мережі OpenBNB, збирати кожен день монетки, це вам буде безкоштовно. Airdrop та токен вони підтвердили. Тож будемо чекати. А поки я чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як N C X Біржа, Supra, Q N A три та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!